Брейнсторм для розумніших. Саме під такою назвою за підтримки фонду «Українська перспектива» у Палаці культури «Центральний», який виступив партнером проєкту, проведено інтелектуальну вікторину для учнівської молоді нашого міста. Єлизавета – одна з тих, хто прийшов перевірити свої знання та кмітливість, поспілкуватися та прийняти участь у заході.
Загалом перевірити, наскільки в нас, як то кажуть, інтелектуальна молодь і наскільки добре ми знаємо предмети. Я думаю, нашу батьківщину, тому що більшість таких заходів, вони саме націлені на пізнання своєї держави. Тому ми дуже зацікавлені в розумінні взагалі нашого оптимального рівня знань і також дух змагання, він дуже підбадьорює.
За попереднім відбором участь у інтелектуальній вікторині взяли 5 команд з різних навчальних закладів Покровського та Тернівського районів, а саме «Степ» з Тернівського ліцею, 77 з ліцею номер 77, Покровські ерудити з Покровського ліцею, Джури з ліцею 49 та 71 кілометр з ліцею номер 71. Сама вікторина проводилась у 5 основних раундів, які складались з різноманітних питань – інтелектуальних, про Кривий Ріг та Україну, а також одного додаткового, а саме гри «Еліас».
Це гра, яка дає можливість попрацювати головою і зробити дітям досуг дуже такий щільно наповнений. А вони готувались до цього, були в них і відбіркові ігри. І ми сподіваємося, що сьогодні в нас вийде, і ми будемо робити це далі і єднати і школярів, і студентів. А які питання? Питання інтелектуальні, питання на історію нашого міста, питання на історію України, на події, які сьогодні відбуваються, і логічні завдання.
Такі інтелектуальні вікторини наразі дуже корисні, адже через війну школярі не можуть повноцінно навчатися у школах та спілкуватися з друзями. А за допомогою такої гри вони не тільки отримали чудовий досвід та поспілкувалися, а ще й закріпили свої знання, презентували себе, навчилися працювати в команді та, найголовніше, весело та корисно провели час.
Дуже складний, непростий час, і іноді із психологічним навантаженням, із напругою важко справитись навіть дорослим, не кажучи вже для дітей. Спочатку було 2 роки ковіду, да? Зараз 2 роки вже війни. А дітям треба вчитися, дітям треба спілкуватися, треба соціалізуватися. І зараз таким майданчиком для спілкування є інтелектуальна гра. Я сам, коли був там школяром, залюбки приймав участь в таких інтелектуальних іграх. І це дуже добрий засіб, майданчик для спілкування. І дітям також дуже подобається.
Багато шкіл брало участь в отборі, і можу сказати, що за результатами гри команда-переможець отримує грант 100 тисяч гривень для свого навчального закладу.
Такий івент у Палаці культури «Центральний» проходив вже не вперше. В минулому році таку вікторину проводили і для студентів нашого міста. За підсумками додаткового раунду переможцями гри та володарями гранту у 100 тисяч гривень стала команда Тернівського ліцею «Степ». Інші ж команди також не залишились порожніми руками. Їх відзначили подяками та подарунками від фонду «Українська перспектива». Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.